Всім привіт! Мене звати Олександр Сапожніков. Я працюю лідом S R E команди в українській I T-компанії Temabit, яка входить до складу Fozzy Group. Також у співпраці з Web Academy викладаю на курсі DevOps для системних адміністраторів. На курсі намагаюсь передати весь напрацьований за вісім років DevOps досвід. Тому ми розберемось з фундаментальними речами на кшталт основ контейнеризації, best practice у побудові процесів C I C D, observability і моніторингу та багато інших речей, з якими нам доводиться стикатись у реальній роботі на проектах. Обов'язково зазирнемо у технічні особливості Infrastructure as a Code на прикладі Terraform та Ansible. Побудуємо свої процеси на базі A W S Cloud, GitLab і подивимося під капот до Kubernetes. По завершенню курсу ви зможете якісно будувати C I C D процеси, вирішувати складні комплексні задачі і швидко знаходити причини проблем. Чекаю вас на курсах у Web Academy. Побачимось!